Вітаю всіх із магазина Goldi. Це український магазин. Хто не знає, раніше він називався Льонокомбінат. Так, зараз це просто як магазин написано. Хочу показати спочатку нову колекцію, а далі розпродаж покажу. У них також скрізь є розпродаж написано. Але от цікаво з цього, ну, зайшла з іншої сторони, хочу подивитись, бо такі цікаві речі попривозили. Гляньте, яка красива сукня. От вони лю- <laughs> дуже люблять короткі, прям такі сукні робити. По-перше, ці маєчки у них вони всі котон і така зручна, вона як топ, начебто. Е, така двісті дев'яносто дев'ять є по розмір L. Й- Попадаються в різних кольорах. Класні джинси у них. От що у них дійсно класне, так оці всі джинси. Мабуть, із-за того, що така тканина, ну, натуральна, дійсно, от натуральний котон. І глянь, такі оці стрічки тут, я маю на увазі ось оці як помаранчеві, вони так гарно виглядають. Ну, от внизу добре видно. Красиві, с- дуже красиві. Такі джинси є по розмір сорок два з тридцять другого, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. От як для джинс, то у них ціна нормальна для якісних. Також вони бувають і на знижках у них джинси. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така футболочка рожева. Бачите, як вона внизу обрізана і так по бокам зроблена. Юбку цю балон я вже показувала, якось вони в них висять, тисяча шістсот гривень. І ще ось джинси, такі обрізані внизу, більш вони легко виглядають для літа. Ну, дуже приємні кольори. От знаєте, колір прям ідеально такий блакитний для джинс. тисяча двісті дев'яносто дев'ять є по розмір сорок два. От ідеальний колір. Такі ще сукні, от балони, кому подобаються. Внизу вони йдуть на резинці, хто не, хто не знає. Ну, отак от воно все це виглядає. Внизу резинка, не буде нічого підійматись і тримати форму. По М розмір. Це вони пропонують для, як молодіжну, да, лінієчку S, ікс ес і M. Така коштує аж дві тисячі. І там, бачите, на ній вдягнута, е, така спідниця, балон, скажімо, також. Далі тут висять ще ось сукні і джинси, покажу. Така, от така сукня нічого так виглядає. Резинка ззаду, резинка. Так, така сукня є по розмір також М, тисяча п'ятсот гривень. Ой, слухайте, які класні оці джинси. Також тисяча двісті дев'яносто дев'ять по сорок другий розмір з тридцять шостого. Що хотіла сказати, оце вони зря, от ікс ес-ки ці шиють. Ну ви тоді зробіть там одяг для підлітків. Треба шити великі розміри, і вони їх як і шиють, от ікс ель, до прикладу, да? Але потім ікс ель першими розбирають, і на, на знижки, на, за, ну, зазвичай вони розпродають от ті ікс ес, потім ставлять вже по такій заниженій ціні, можуть по дев'яносто дев'ять гривень розпродавати. Чому б зразу не зробити нормальні розміри, хоч це і більше тканини йде, і ви ж більше заробите.
<laughs> Сподіваюсь, мене хтось почує. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. ікс ес до ікс ель іде. От така футболочка, нічого, така укорочена, з ро-, з рожевим написом. Ну, так виглядає. п'ятсот гривень. Ось ще маєчки ці є в такому рожевому кольорі. Ось так виглядають вони. Ой, дуже приємний, да? Як більше, я не знаю, навіть до персикового триста гривень. А ті, що вони розпродавали інших кольорів, я приходила, міряла, е, вже порозпродали, немає, я зараз шукала на знижці. А така сукня от по L розмір, тисяча шістсот гривень. Від чого? Ой, слухайте, від чого це залежить, я не знаю, як прикольно, як придумані оті штани. І от штани я вже декілька разів у них по-, купувала, такі, як по типу, ну не спортивні, от пов-, повсякденні, але оце взагалі класно зроблено. Щас я покажу ту кофтину. Дуже класна модель. Подобається мені, начебто така мала деталь тут вишита, да, з цим рожевим, бежевий, а виглядає як класно. Так, оці штани є. Є по розмір ікс ель. Бачите? А потім, коли <laughs> буде знижка, їх не буде, їх будуть тільки ікс ес, і прийдеться їх розпродавати по дуже заниженій ціні. сімсот дев'яносто дев'ять, це ще нормально, у них для нової колекції. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі штани шикарні, я вважаю, класно виглядають. Так, не утеплені. До них іде ось ця кофтина. Ну, це мені подобається вообще дуже. Кольори під-, підобрані. І ця кофтина така укорочена, стильно все, стильно поєднання ззаду в неї, дивіться, смужки ці отак ззаду зроблені, такий капюшон, знаєте, не такий, щоб обтислий був. Розкішний, називаємо так, також по розмір ікс ель дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А кофтина дорожча, ніж штани. Красиво виглядає це все. Ну, дуже. От мені сподобалось дійсно. Так, але я чомусь без знижок не дуже у них. Я, мабуть, ніколи у них без знижок нічого не купувала. Так, далі. <laughs> Ну, так, це, це моя така. Ну, так я це бачу. Зекономив, отже, заробив, як в Таврії кажуть. Далі така нічого, так в'язана оця сукня, також по розмір М за тисячу гривень. Раніше, мені здається, цієї біленької не було. Не буде вона прям коротка, вона навіть буде до колін. Така літня красива сукня, взаду спина, бачите, в неї відкрита, і вона буде на зав'язці оцій, на шиї. Таку я вже міряла, мабуть, вони все ще без знижок ідуть, красиво виглядають. Так, по розміру М дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ззаду вони ось так, е, красиво, ну, зроблені. А, ще чорна оця я, чорну ж я бачила, на манекені вона була минулого разу. Так, і чорна ось така дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Є біла, є чорна. Тут просто маєчки, ну, оця ще сукня також, е, нічого так. А, також ззаду так красиво зроблена. Слухайте, оце красиво вони придумали з цією, е, як сказати, за, з, ну, з шнурками. Тут до L розміру тисячу гривень коштує така.
Так, далі сюди перейдемо. Тут такі брюки, як... Це що, як такі більш класичні, йдуть на знижці, такий прям шоколадний красивий колір. п'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисячі чотириста по розмір ікс ель. От красиві такі прям, бачите, як вони так все зроблено у них. Ну, якісно, вони ще й... О, а оцей жакет прийшов ще й в такому шоколадному кольорі, був тільки в чорному. Але от не, не дуже мені подобається, що вони сюди чорною все мереживо, от, як і на чорному, треба ж було також шоколадного кольору. <laughs> Ну, це я так думаю. По ікс ель є розмір. Цей жакет також, як і чорний, коштує дві тисячі. Знижки на них поки не роблять, він йде на підкладці, якісно так зшитий. дві тисячі від розміру ікс ес до ікс ель. Дуже красивий жакет, мені прям він подобається. І є ось такі літні вже штани всі на знижках. До прикладу, біленькі, легкі, струмуючі штани за ціною триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, з цієї сторони вони ж, о, їх тут так багато. А знову таки, знаєте, чому їх так багато? От дивіться, по ікс ель розміру. Тут попробуй знайти L, а, от які, ікс ес, от дивлюсь, ікс ес. Ні, ну тут є, мабуть, великі, ну, S-ка. Ладно. Далі ось такі чорні струмуючі, класні. О, ці легенькі-легенькі. Така тканинка мені подобається. Також по розмір ікс ель, шістсот гривень. Це нова колекція. От гляньте, такі вони прям легенькі. І вони шиють дуже довгі моделі. Оце, що у них не відняти, так те, що вони шиють їх довгими, на високих людей вони підходять. Так, це такі як спортивні, а це, як я дивилась, ні, це інші. Ой, ще отакий кольор цих легеньких, бежевий, також приємний, без знижки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я злю-, зроблю примірки, чи, щось може з нової, чи на знижках. Зараз подивлюсь, я ще в молочному кольорі покажу, а потім, е, підемо туди, де розпродаж такий. І подивимось ще розпродаж. триста дев'яносто дев'ять гривень, глянь, такий колір. От це дуже гарно, це може вершкове масло. Дуже красиво виглядає. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна. Тут у нас футболочки ось такі, ну так, нічого, з написами. По розмір ікс ель п'ятсот гривень коштує в рожевому або в жовтому. Ну, також так симпатично. п'ятсот гривень по розмір ікс ель. Покажу, як ці манекени вдягнуті, потім візьму щось собі на, ну, приміряти, примірюсь і покажу потім по розпродажу, що по розпродажу у них. Це нова колекція, це в неї ще шорти там, <laughs> давайте глянемо. Сукня така ж, тільки рожева. Оце що? Це такі шорти, слухайте, які цікаві. Ну, цікаві дійсно. Так, це у нас, е, тисяча двісті дев'яносто дев'ять по розмір L є. Так, виробник, це шорти чи це спідниця? Вообще зро-, А, ні, шорти, шорти, все таки я не помилилась. Оце шорти, бачите, як вони на ній вдягнуті.
Ну, цікаво виглядає, так. Так, так, да, цікаво. Ну, тут таке все, як і на тій стороні. Ну, от футболочку покажу з цими лимончиками. Така от футболочка, вона на ній зав'язана. Бачите, вона настільки м'якенька, що так легко зав'язується. І вона коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ой, а така ще прикольна футболка з тортиком. Так, ця по розмір L чотириста сорок дев'ять і от спідниця балон дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі покажу, потім приміряюся, тут розпродажу дуже багато. Ось така сукня. <laughs> Півтори вона коштує, це з нової колекції. До речі, в мене босоніжки також українського бренду Вік, тому якби підходить. Тут немає взуття. Що хочу сказати, оце розмір М. Як треба, сів, тут сто відсотків бавовна. Ну, вважаю, що ціна трішки якби <laughs> завищена, да? Я про інше. Ну чому не можна нашити цих суконь великих розмірів? Розбирають ікс ель, L, М-ок я ну, дуже мало знайти навіть, ну, М-ка, я ж не найбільший розмір ношу. ікс ес-ки всі стоять на розпродажі. Ну, якось треба їм перес-, ну, встраюватись цьому бренду. І люди ікс ес це що? Це <laughs> підлітки носять ікс ес. Напишіть, магазин для підлітків, тому що великі розміри зразу розбирають, а потім їх немає. І ви оціняєте товар, і виходить, цю сукню вам треба буде продати за п'ятсот, оці ікс ес-ки, і ви навіть її не окупите, цю тканину. Чому не зробити більше великих розмірів? Як, наприклад, бренд Гарний. Якби тут був магазин Гарний, я б в нього з задоволенням ходила, але нема фізичного магазину, є тільки онлайн в Одесі. А я б сходила. От український бренд Гарний, вони шиють великі розміри, там аж три ікс ель, чотири ікс ель для всіх людей. Тут ікс ель, буває два ікс ель, ну, але їх розбирають. От на мені розмір М. Ладно, <laughs> це я про наболевше, так сказати. Ну, сукня красива, нічого не можу сказати. Тут у неї подвійний корсет, вона тримає дуже гарно. Е, бачите, як, як корсетом прям фіксуються ці лямочки. Ну, вона коротка, я не кажу, що це я, я б таку вдягла і пішла по вулиці, але мені подобається, як вона. Ні, ну, з цим жакетом просто бомба, <laughs> ракета. До речі, от жакет на мені розмір S. Я хотіла його давно вже поміряти, він, правда, коштує аж дві тисячі. Е, красивий рукав, тут просто, ну, просто бомбічне, ну, так зроблено все гарно, він зручний, е, дуже приємна тканина. Е, зараз подивлюсь, скажу вам, яка в ньому тканина, як натуральна, мені здається. На одному гудзику він іде, от розмір S, знову таки. Е, тоді, коли я знімала огляд, як тільки прийшла ця колекція, були ікс ель розмір, а зараз тільки розмір S. Ну він на мене якраз чомусь сів гарно. Мені подобається, мабуть, вони більше як оверсайз повинні бути, але мені отак подобається, як він, е, трішки, ну, трішки з цієї сукні, ота-, отак можна вдягти сукню, вона тоді більше, да, і так при-, <laughs> поприлягала вона і гарно виглядає, біле з чорним. Ну, красиве поєднання, мені подобається, дуже подобається. Ці штани є на знижках, начебто всіх розмірів. Це на мені розмір М, як треба, сів, ось така довжина, от З підборами так, вони сидять як треба, а так вони завжди на мене <laughs> довгі, якщо я на пласкій підошві. Написано полієстер англійською, а українською написано <laughs> полієфір. Це виходить, що українською полієстер, да, полієфір. Оце полієфір, він мені підкреслює животик, і в мене такий зразу як животик випирає. Не дуже. А оця маєчка двісті дев'яносто дев'ять, хотіла іншого кольору взяти. Це бавовна дев'яносто п'ять відсотків. У них були і жовті, і блакитні, і чорні, але вони їх поставили на знижку, я якось заходила, ну, приміряла десь тиждень назад, і їх всі розібрали. <laughs> Оце залишились без знижки червоні за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Джинси коштують тисячу триста, це нова колекція, дуже мені подобається, як вони внизу зроблені. Класно так підкатані, тут на оцій вірьовочці. Ну, коли нова колекція, то ще там у них розміри ці є, а потім на знижки <laughs> якось хотіла придбати на знижці у них джинси декілька разів. Ніколи не буває мого розміру, бувають тільки маленькі до знижки. Ну, колір, колір вообще, да, класний з цією маєчкою. Вообще класний, дуже гарний, блакитний, приємний колір. Смужки ці тут як такі ну, коричневі чи помаранчеві, отак красиво це зроблено. Слухайте, ну джинси, от джинси у них завжди ідеальні. М'який цей катон, приємно вони сідають. На мені розмір тридцять вісім, мій розмір. Ну, так вони як прям, ну, мабуть, така обтисла модель. Буває, що тридцять вісім більш вільно сідає, і тут вони так зав'язуються. Можна це зняти, кому як подобається. Жакет оцей, який мені так подобається, тут полієфір, сандекс, ну, поліефір найбільше, ну, поліестер цей, і сандекс, що то десять відсотків чи п'ять відсотків, і котон десять відсотків. Слухайте, ну він із джинсами класно виглядає, з цим червоним. Дуже класний, дві тисячі коштує. Мені здається, що він до знижки навіть маленький розмір, там їх начебто чотири штучки залишилось, не доживуть. Красивий рукав, красиво дуже виглядає, класна модель. Взагалі дизайнери у них гарно це все, ну, роблять ці сукні красиві, є така елегантна в них колекція, не тільки спортивна. Ну просто що з розмірами їм треба попрацювати. <laughs> Така як білизна, знаєте, як білизна. Тут в відділі, де піжами, сто дев'яносто дев'ять гривень від розміра S до розміра L, замість триста дев'яносто дев'ять. Така натуральна, приємна тканина. Є в сірому кольорі, є в чорному, з такої ж тканини. Бачите, у них як нічна сорочка. От сто дев'яносто дев'ять гривень, такий топ мені подобається. І також отакі у них є піжами. І, наприклад, нічна сорочка у них коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є по розмір L. Багато поприходило їх різних кольорів. Розпродаж. І так, триста дев'яносто дев'ять, ось така футболка. І вона, знаєте, така як шоколадний колір, не дуже тонка.
По розмір ікс ель є. Далі маєчки от такі по сто дев'яносто дев'ять, червоні або в смужку. В смужку маєчка на розпродажі сто дев'яносто дев'ять. Далі ось така більш симпатична біла, така як жата тканина, маєчка. Така майка є, е, двісті дев'яносто дев'ять, ця всього по розмір М. А от класичні такі шорти, вони подовжені, от вони вдягнуті на манекені. Коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять по розмір L замість тисячі гривень. Також в білому кольорі і також зі знижкою. Ці класичні, хочеться якось більшого розміру показати, триста дев'яносто дев'ять по L. Ну, знову таки, багато ікс ес залишається, я вже це зрозуміла, принцип. <laughs> Принцип зрозумілий, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, от навіщо скільки? От дивіться, от, от я ж не перебільшую, оце все у них залишки, да? ікс ель, L. Ну чому не шити великі розміри? Що, що буде? Це ж уже, ну, минуле сто-, сторіччя шити оці ікс ески. Хто зараз таким? От вони по розмір L були. триста дев'яносто дев'ять гривень. Чомусь я сумніваюся, що я тут можу знайти серед оцього всього різноманіття L розмір. триста дев'яносто дев'ять. Ну, з футболками тут полегше, футболки залишаються. Є ікс ель, такі по сто дев'яносто дев'ять гривень, і ті в широку смужку, і такі сто дев'яносто дев'ять, і ось ці в червону смужку. Ця маєчка симпатична дуже, така обрізана, обірвана і з приємним кольором. Така є по розмір L, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, оця нічого так. І зверху така ж м'ятного кольору, приємні так виглядають, рукавчик більш-менш стильно. Це все по сто дев'яносто дев'ять гривень. А ну, така футболка на знижці. Так, дивимось. Така футболка є по розмір ікс ель, замість п'ятсот гривень триста гривень, двісті гривень знижка на неї виходить. Ну, ось така спідниця коротка, сімсот дев'яносто дев'ять по розмір L. Так, а тут це що, шорти чи спідниці? Це такі спідниці? Ага, такі спідниці зі знижкою шістсот гривень. Угу. І футболочка триста дев'яносто дев'ять гривень коштує з таким, от бачите, як без рукава. Чорна, ну така, може комусь ну, ну, потрібна, да? Чорна футболка по розміру ікс ель замість шістсот чотириста гривень. Мені здається, така ж біла, да, от покажу вам. І така ж біла, може, також комусь потрібна. Вони, у них якісні дуже тканини. Тому якщо от потрібна біла футболка, то гляньте, як вона, ну прям видно, навіть на камеру видно, що вона якісна. чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот. Ось оці футболочка, ага, ззаду отак зроблена. Ну, виглядає от прям вживу гарно. триста, е, по ікс ель я сказала, да? Оце хотіла ще вам сказати. Так, далі. Ага, ось такі ще штани на розпродажу. В дуже класному кольорі. Такий вишнево-коричневий. Вони коштують шістсот замість тисячі по розмір L.
Такі як широкі донизу. Ще є сірі, більше тут написано триста дев'яносто дев'ять. Що тут за триста дев'яносто дев'ять? Бачу, чотириста дев'яносто дев'ять по розмір ікс ель, а коштували от п'ятсот замість тисячі. Тут п'ятдесят відсотків знижка. Гляньте, які класні, такі стильні, сірі, широкі, більше як класичні. Ну, вони такі, е, вон-, тканина цупка, але не товста. Ось. І ще є ось в такому кольорі штани триста дев'яносто дев'ять, також по розмір ікс ель. Так, от вдягнута у них отак манекен, там, де розпродаж. Що тут іще ось такі штани на розпродажі за триста дев'яносто дев'ять. Вони що, кльош? Ні. Ні, вони не кльош, вони такі, як тягнуться. І дивіться, скільки суконь у них на розпродажі, багато. Ну, тут знайти свій, ну, розмір, от, наприклад, по розмір L, і зразу бачу, що S. триста дев'яносто дев'ять, навіть сто дев'яносто дев'ять. Я таку міряла по розмір L. Ні, ну сукні у них сідають непогано, тому що вони їх, ну, дійсно класно, як шиють, вони класно. Нічого не можу сказати. У мене таке тільки претензії до, до розмірів. Така довгенька, чорна є, бордова, за шістсот гривень замість тисячі. Або ось така, м, як в рубчик, да, є така червона і чорна. Також вони йдуть по знижці. Тут ззаду якось вони цікаво зроблені. Ззаду виріз у них чотириста гривень замість тисячі триста по розмір L. Також у них на розпродажі можна придбати, ось там як повний розпродаж уже йде. Це такі речі більш як, ну, вже не, не, не в сезон чи з минулого сезону, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось такі штани. Далі. Ось оці нічого такі, да, і колір красивий, с-, як с-, ну, на кожен день, повсякденні штани шістсот гривень замість вісімсот, ну і невелика знижка по розмір ікс ель. Хочу по-, показати, як манекен вдягнута оця на розпродажі, і скажу вам, скільки оце коштує, що на ній. Отакі штани, як на манекені, коштують триста дев'яносто дев'ять гривень, є по розміру ікс ель замість вісімсот, з такою смужкою, от кому подобається. Не бачу, де такий верх. Верх такий не бачу. Або ось така рожева колекція, ну такий верх вам покажу. Знижка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Укорочений такий худі. Ну, капюшони у них гарні. От бачите, вони такі розкішні. Не... Отут вони не жаліють тканини. По розмір ікс ель є такий худі, замість дев'ятсот п'ятсот гривень. Так, і що ще? <clears throat> Або ось такий без капюшона, просто в чорному кольорі. За скільки? Також триста дев'яносто дев'ять гривень. На цьому я свій огляд з магазину Goldi буду закінчувати. Ще багато речей у них є на знижках. Там також вони продають піжами, є, е, трішки як білизна, піжами. Зараз так просто в цей край ось вони, бачите, манекенів вдягли як піжами, футболочки різноманітні. Он там, ну, показала. Я більш-менш вам все показала. Ну, тут можна ще довго, правда, гуляти. Дуже величезний магазин у нас сімафорний тут, Фонтан Скай, торгівельний центр. Вони по всій Україні є, багато цих магазинів. Дякую, що дивитесь, і пока.